Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 15. Міріам перебирала свої сувеніри, предмети, що накопичилися після дотиків до інших життів, життів інших людей та інших життів, які вона могла б прожити. З певним сумом вона відмітила, як їх поменшало. Ключа, який вона забрала з корабля, не стало, як і однієї з сережок Лорейн, і це завдавало їй страшенного болю. Речі, які вона вирішувала зберегти, символізували важливі для неї моменти, і коли вона згадувала про них, ті хвилини на самоті на кораблі Деніела, її втечу з ферми, то їй подобалося тримати в руці асоційовані з ними предмети, щоб за допомогою їх краще згадати, як усе було і що вона насправді відчувала. Зараз, тримаючи в руках срібний хрестик, який батько подарував їй на конфірмацію, на перше причастя, вона міцно заплющила очі і уявляла себе 14-річною ще до жахів тієї ферми, коли вона ще була невинна. Міріам усвідомлювала, що ця звичка колекціонувати дрібнички, щоб переноситися до важливих моментів життя, була рисою, яку вона поділяла з психопатами і серійними вбивцями. Це турбувало її, але вона вважала, буцім правда в тому, що кожен з нас має свої жахливі моменти, а такі предмети допомагали їй не зраджувати ту, ким вона була насправді, те чудовисько, яке вона із себе зробила. Іноді, коли огортав дуже похмурий настрій, її переповнювала жага зізнатися. Якби в неї був сповідник, то з чого б вона почала? З останнього переступу чи з першого? Їй здавалося, що таки з першого. То була визначна мить, яка спрямувала її цією дорогою. Почати з того вечора, коли вона втекла з ферми, як стояла перед розбитим вікном і молилася, молилася, як вона вилізла з вікна, як побігла ґрунтовою дорогою, як почула грім, який був не громом, а звуком машини, що їхала позаду від ферми. Як вона усвідомила, що він їде по неї, і знову почала бігти, як видряпалася на огорожу, кинулася в канаву, повзла на животі, поки не сховалася, нехай і частково під навислим деревом. Там вона лежала і слухала, як дерчить, сповільнюючись машина, дивилась, як фари освітлюють гілку над її головою. Автівка проминула її. Після того вона якийсь час пролежала в канаві. Скільки саме, не могла ні пригадати, ні сказати. Міріам пам'ятала стільки деталей з того дня і вечора, запах у будинку, бліду поліровану синяву вечірнього неба, пісню в автівці і звук, той жахливий звук, який вирвався в Лорейн після того, як він її вдарив.
Але навіть якби від того залежало її життя, то вона не могла пригадати, скільки пролежала в канаві, змерзла і нездатна поворухнутися, коли працював тільки її мозок, де була лише одна думка: «Я не винна, що він обрав тебе». Вона також не пам'ятала, як довго простояла в замкненій кімнаті на фермі, паралізована від жаху перед розбитим вікном, не пам'ятала, скільки витратила часу, аби вирішити, що матиме більше шансів не коли залишиться битися, а коли втече, щоб покликати на допомогу. Вона не пам'ятала, скільки стояла і молилася, молилася, щоб він не спустився вниз, щоб не прийшов по неї, щоб він не квапився з Лорейн. Міріам почала жити далі, і уже аж коли сиділа за туалетним столиком Лорейн в її спальні, коли вкидала до кишені сережки подруги, думаючи про себе, яка вона погана людина, до неї повернулися ті мерзенні речі, що крутилися тоді в голові, і усвідомлення того, скільки часу вона на ті думки перевела. Міріам була випробувана і визнана негідною. Вона тоді побачила, що їй не вистачало якоїсь фундаментальної хорошості, якоїсь структурної жили в моральній тканині. Вона не була хорошою ні тоді, ні відтоді. На дні дерев'яної шкатулки під листом від юриста лежала собача бирка. Міріам не подобалось пригадувати той випадок із собакою. Вона цим не пишалася. То була втрата контролю в болючий час. Вона зберегла бирку як нагадування собі про те, що переносити ненависть з однієї істоти на іншу не допомагає. Це нелогічно. Вона думала про Джеремі, про те, як хотіла загнати йому ножа в горло. Іноді вона думала і про Майерсона, про те, щоб гахнути його по голові замашним молотком, зіпхнути в канал і дивитись, як його поглинає брудна вода. Вона думала про це, але не мала сміливості діяти. А тоді одного дня це сталося. У крамниці трапився грубий покупець. Вона майже зіштовхнулась на бечівнику з велосипедистом, який назвав її тупою жирною паскудою. А прийшовши додому з тиском у грудях і розмитим зором на ранніх стадіях масштабного панічного нападу, побачила на задній палубі собаку, що дер пакет зі сміттям, який вона винесла вранці і забула викинути в смітник. Вона вхопила собаку, майже не думаючи, віднесла його до каюти, поставила в раковину і швидко перерізала горло гострим ножем. Тварина не мучилася, вона вбила її чисто. Звісно, не в буквальному сенсі. Буквально ж сталася страшенна халепа. Кров на руках, на одязі й на підлозі набагато більше, ніж можна було собі уявити. Вимивати все довелося цілу вічність. Іноді їй і досі здається, що вона відчуває той запах. Пізніше того вечора вона поклала собаку в пакет, пронесла бечівником і викинула у воду за будинком Тео.
Вона думала, що маленьке тіло можуть знайти, але його, певно, віднесло в тунель або накрутило на гвинт чийогось корабля. Тож Тео так і не задумався, хто вчинив таку страшну річ. Він просто перебирав у голові місця, де міг бути його собака. І Міріам певним чином вважала це більш прийнятним дивитися, як він бродить туди й сюди бечівником і прилеглими вулицями гукає тварину на ім'я, розвішує маленькі жалісливі оголошення. Міріам вкинула собачу бирку в кишеню, вийшла на двір і рушила на захід у бік будинку Майерсона. Якщо вона і зізнаватиметься в чомусь, то в цьому, в ганебному інциденті з собакою, і якщо комусь і зізнатися, то точно Майерсону. Звісно, він може повідомити в поліцію, але щось підказувало їй, що не зробить цього. Він не захоче видавати їм те, як усе почалося, не захоче виказувати деталі. Це зашкодить його гордості. Вона запевнила і переконала себе в усьому цьому і тепер твердо вірила, що розказати йому про собаку – це правильний крок для неї. Він принесе подвійну вигоду, мучитиме Майерсона і водночас полегшить її тягар. Отож, рішуче стиснувши кулаки і міцно зціпивши зуби, вона покрокувала вгору сходами від бечівника і звернула за ріг на Ноел Роуд, де різко спинилась. Он де ж він стоїть коло своїх дверей, крадькома зиркає туди і сюди, стривожено сканує тротуар. Він зустрівся з нею поглядом, і його очі збільшилися, аж коли двоє полісменів в одностроях стали обабіч, і вони всі пішли до вже готової машини. І поїхали собі. Серце Міріам билося так, що мало не розривалося. Вона ледве могла повірити очам. Невже вона перемогла? Невже нарешті настала яка-не-яка справедливість? Вона стояла собі, настільки приголомшена побаченим на власні очі, що майже забула відчути піднесення. Але ця мить минула, і її збентеження поступилося місцем щастю, обличчям поширилась усмішка, і вона піднесла обидві долоні до рота і засміялася. Вона сміялася без угаву, і той сміх звучав дивно навіть для неї самої. Коли вона опанувала себе, то помітила, що на неї хтось дивиться. Якийсь чоловік через дорогу і трохи далі вулицею. Літній уже у візочку з густим сивим волоссям. Тоді він з'їхав із тротуару і глянув в обидва боки, ніби збирався перетнути дорогу. Міріам на мить подумала, що він під'їде до неї і заговорить, але тут з'явилось величеньке таксі, і водій вийшов і допоміг чоловікові розміститися позаду. Таксі широко розвернулося і поїхало вулицею. Коли автівка проминала Міріам, її очі зустрілися з очима чоловіка в машині, і в неї на потилиці все волосся стало дибки.
Усе є матеріалом, а трагедія плюс час дорівнює комедія. Так же воно буває. Сидячи в душній кімнаті перед двома детективами, Тео гірко роздумував, скільки саме часу має минути, перш ніж те, що з ним сталося, смерть дитини, подальший розпад шлюбу, перш ніж усе це стане смішним. Урешті від смерті сина минуло вже 15 років. Уже ж має стати бодай трошки смішно. Лайно собаче. Що ж до того, що все є матеріалом, то йому було важко робити примітки про оточення подумки, бо всі його спостереження виходили банальними. Кімната була сіра, схожа на коробку і пахла офісом, погана кава, нові меблі. Єдиним чутним звуком був фоновий білий шум, на який накладалося доволі виразне носове дихання детектива Челмерс, яка сиділа проти нього. Перед Тео на столику між ним, Челмерсом і детективом Баркером лежав ніж у прозорому пластиковому пакеті. Маленький, з чорною дерев'яною колодкою і темною плямою на лезі. Маленький кухарський ножик. Його маленький кухарський ножик. Виходить, він таки не загубився в хаосі шухляди з кухонним приладдям. Коли вони поклали ніж на стіл перед Тео, його серце обірвалося. Він усвідомив, що це не буде матеріалом, це не стане кумедною історією, яку він розказуватиме згодом. Мине дуже й дуже багато часу, перш ніж це перетвориться на комедію. Ви впізнаєте це, містере Майерсоне? Спитала детектив Челмерс. Тео глипав на ніж. У його голову набилося чимало думок, і всі дурні. Він почув, що видав звук, що теж було тупо. Ніхто не каже, дивлячись на предмет. Кажуть, так, я його впізнаю, або ні, я його не впізнаю. Але цього разу другий шлях був йому недоступний, тому що він добре розумів, коли поліція піднесла йому ніж у цей момент, то вони мусять знати, що він його впізнає. Думай швидше, думай швидше, думай швидше, підганяв себе Тео і дратувався, тому що від цього він зовсім перестав думати про що-небудь, крім слова швидше. Думай про що-небудь, окрім швидкості, заради Бога. Ніж був його, і вони це знали. Вони не пов'язали його з Тео випадково. Значить, от і все, так? Це кінець? Кінець світу, як він його знає. І як співалося в пісні, він почувався непогано. Дивина була в тому, що він справді почувався непогано. Ну, можливо, непогано – це легке перебільшення, але він не почувався настільки погано, як міг би очікувати. Можливо, правду казали, що людину губить надія. Тепер, коли надії вже не було, він почувався краще. Він вважав, що це через попередню накопичену напругу. Таке очікування – це справжня мука, чи не так? Гічкок на цьому знався. А тепер напружене очікування закінчилося, тепер він знав, що буде далі. Він відчував шок і сум, але й полегшення.
Він мій, тихо видихнув Тео, надалі дивлячись більше на ножика, ніж на детективів. Він належить мені. Ясно, мовив Баркер. А ви можете сказати нам, коли бачили його востаннє? Тео глибоко вдихнув. На мить він знову перенісся у вітальню з Ірен Барнс. Він бачив Деніелові малюнки, вульгарні зображення його прекрасної дружини, наочний опис смерті його хлопчика, побачив, як сам видирає сторінки з блокнота і кидає їх у вогонь. Він повільно видихнув. Пора. Що ж, сказав він, певно, вранці 10-го числа. 10 березня. Детектив Баркер кинув на колегу коротесенький погляд і нахилився вперед. Тобто того ранку, коли помер Деніел Сазерленд. Тео потер голову вказівним пальцем. Точно. Я викинув його. Ніж. Я збирався викинути його в канал, але тоді я когось побачив. Мені здалося, що я побачив, як хтось іде бечівником, і я не хотів привертати до себе уваги, тож викинув його натомість у кущі. Детективи знову обмінялись поглядами, цього разу довшими. Детектив Баркер схилив голову на один бік і стиснув губи. Ви викинули ніж у кущі вранці 10-го? То ви кажете, містере Майерсоне, що я пішов на корабель Деніела рано вранці, поки моя дружина спала. Я зарізав його, звісно, була кров, чимало крові. Я обмив її з себе на кораблі. Тоді я викинув ножа в кущі дорогою додому. Вдома зразу ж пішов у душ. Карла спала. Я зробив нам кави, а тоді відніс її чашку в ліжко. Рот детектива Баркера на мить розтулився. Він стулив його. Гаразд. Він знову глянув на колегу, і Тео подумав, що хоч йому цілком імовірно тепер уже щось ввижалося, він нібито побачив, як Челмерс дуже легенько похитала головою. Містере Майерсоне, ви раніше сказали, що не хочете, аби при цій розмові був присутній ваш законний представник, але я зараз питаю вас знову, може, ви передумаєте? Якщо є хтось, кому ми можемо зателефонувати, ми так і зробимо. Або ж можемо організувати вам чергового адвоката, який присутній тут, у відділку. Тео похитав головою. Останнє, чого йому хотілося, це щоб якийсь адвокат намагався пом'якшити наслідки, надмірно ускладнивши те, що в суті своїй є дуже простим. Мені цілком зручно і самому, дякую. Тоді Баркер зачитав Тео його права, вказавши, що той прийшов добровільно, що він відмовився від юридичної допомоги, але у зв'язку зі щойно сказаним Тео його необхідно формально попередити про права. Містере Майерсоне, Тео бачив, що Баркер силкувався утримати рівний тон. Урешті-решт, це ж має бути захоплива мить для детектива. Просто щоб прояснити, ви зізнаєтеся в убивстві Деніела Сазерленда, правильно? Усе правильно, сказав Тео. Все правильно. Він сьорбнув води, ще раз глибоко вдихнув. То була важка частина, з якою він не міг не мучитися, про яку не хотів говорити вголос.
Ваша своячка, підказала Челмерс, обличчя якої стало відкритою книжкою. Вона була приголомшена тим, що почула. Анджела Сазерленд. Що ви хочете сказати про Анджелу Сазерленд? Анджела розповіла мені перед смертю, що моя дружина, моя Карла і Деніел мають стосунки. Стосунки? Повторила Челмерс. Тео кивнув, надійно замруживши очі. Стосунки якого плану? Будь ласка, не треба, попросив Тео і здивував себе тим, що почав плакати. Я не хочу цього говорити. Ви хочете сказати, що між Карлою і Деніелом були сексуальні стосунки? Це ви маєте на увазі? Спитав Баркер. Тео кивнув. Сльози крапали з кінчика його носа на джинси. Він раптом зрозумів, що не плакав багато років. Він не плакав, коли сидів на могилі сина в день, який міг бути його 18-тим днем народження. А тепер ось що сталося. Він у поліційному відділку плаче через це. Про їхні стосунки вам розповіла Анджела Сазерленд? Тео кивнув. Я пішов побачитися з нею десь за тиждень до її смерті. Розкажіть нам про це, містере Майерсоне. Ви можете розповісти нам, що сталося, коли ви пішли побачитися з нею? Гадаю, краще показати тобі, сказала йому Анджела. Ти не зійдеш зі мною нагору? Тео пішов за нею в коридор. Дивлячись, як вона підіймається сходами, він уявляв те, що в неї могло бути на горі такого, що їй хотілося би показати. Певно, якісь речі Деніела, може, знову малюнки, записки. Від цієї думки йому шлунок скрутило. Тео рушив сходами за Анджелою. Він уявляв вираз її обличчя, коли вона покаже йому той жаль, але з домішкою тріумфу, з дрібкою «а я ж тобі казала. Поглянь на свою прекрасну дружину, глянь, що вона робить із моїм сином». Ступивши сходами кілька кроків, він спинився. Анджела чекала, дивилася на нього згори і здавалася наляканою. Він пригадав, як вона зіщулилась перед ним того дня, коли помер Бен, згадав, як йому хотілося ухопити її, взяти за горло, гупнути головою об стіну. Тепер Тео не відчував нічого такого. Він розвернувся і рушив сходами вниз. Відчиняючи двері і зачиняючи їх за собою, чув її крики, але виступив під яскраве полуденне сонце, спинився підкурити цигарку і подався додому. Ідучи провулком у бік подвір'я церкви святого Якова, він переповнювався тугою за часами, коли не ненавидів Анджелу, а навпаки, коли він по-справжньому її любив, за часами, коли його серце оживало, як він її бачив, бо з нею завжди було так весело. Її компанія була така приємна, вона завжди мала що сказати. Як це все було давно.
Розкажіть нам про це, містере Майерсоне. Ви можете сказати нам, що сталося, коли ви пішли побачитися з нею? Тео протер очі зворотним боком долоні. Він не збирався розповідати про свою тугу поліції. Це не служитиме його меті, чи не так, сказати їм, що він колись любив її як сестру, як друга. Вона сказала мені, що між Деніелом і моєю дружиною щось є. Ми посперечалися про це. Я не торкався її, але хотів. Я хотів скрутити її кощаву шию, але не зробив цього. І зі сходів я її не штовхав. Наскільки мені відомо, смерть Анджели була нещасним випадком. Наскільки йому було відомо, і йому не хотілося зізнаватися поліції, що решту життя, думаючи про Анджелу, він щоразу пригадуватиме її того дня, як вона плакала на горі сходів, і думатиме про слова, які звернув до неї, назвавши ледачою, недбалою і поганою матір'ю, і думатиме, чи не стали вони останніми словами, які будь-хто їй сказав за життя. Він думатиме, чи не лунав у її вухах цей його панегірик, коли вона втратила рівновагу на горі сходів або лежала при смерті вже внизу. То ви з нею посварилися, а тоді пішли. Ви говорили про це з дружиною? Чи питали ви її про те, що сказала вам Анджела? Ні. Тео похитав головою. Є такі питання, м'яко сказав він, на які не хочеш знати відповіді. На які до віку не хочеш знати відповіді. Хай там як, скоро після тієї розмови Анджела померла, і я геть не збирався ставити дружині такі питання, коли вона горювала. Але я підозрював. Я був упевнений, що Деніел захоче використати смерть матері, аби зблизитися з Карлою. Я не міг цього терпіти, я хотів, аби він щез. Детектив Челмерс зупинила запис розмови, підвелася від столу і сказала, що вони зроблять коротку перерву. Вона запропонувала йому кави, він відмовився. Попросив натомість пляшку води, газованої, якщо є. Челмерс сказала, що зробить усе можливе. Усе позаду, найгірше позаду. А тоді йому сяйнуло, що найгірше зовсім не позаду. Газети, о Боже, газети! Що люди говоритимуть, що писатимуть в інтернеті, в соцмережах? Боже всемогутній! Він опустив голову і заплакав так, що плечі здригалися. Його книжки. Їх більше ніхто не купуватиме. Єдине, що він зробив у житті хорошого, крім Бена, крім кохання до Карли, це його праця. І вона тепер буде навік заплямована разом з його іменем. Його книжки знімуть із полиць, його спадок знищать. Так Норман Мейлер ударив дружину кишеньковим ножем, а Вільям Берроуз застрелив свою на смерть. Але тоді ж були інші часи, чи не так? Часи змінилися, люди стали нетерпимі. Тепер таке вже не зійде з рук. Один крок за межу і тебе скасували.
Допоки детективи повернулися до кімнати, Челмерс із пляшкою негазованою, а як же, Евіана в руках, Тео вже зібрався. Утер очі, продув носа, наготувався. Нагадав собі про дійсно важливе. Детективи мали йому показати ще дещо, цього разу світлину дівчини. Ви бачили цю людину раніше, містере Майерсоне? Спитав детектив Баркер. Це їй ви висунули звинувачення в убивстві, Кілбрайт, так? Він підвів погляд на них. Це єдиний раз, що ви її бачили? Тео подумав трохи. Ні, ні. Я не присягнувся, був у суді, але, здається, це та дівчина, про яку я казав, що бачив її на бечівнику вранці, коли помер Деніел. Я тоді сказав, що бачив її з вікна спальні, але це не так. Насправді, я думаю, що міг її проминути. Ідучи на корабель, здається, вона якось човгала чи наче кульгала. Я подумав, що вона не твереза. На одязі був чи бруд, чи кров. Я подумав, що вона, може, заточилась і впала. Я згадав про неї в нашій першій розмові, бо намагався відвернути вашу увагу. Відвернути нашу увагу від себе? Спитав Баркер. Так, від себе. Ясно, що від себе. Детективи обмінялися ще одним уже звичним таємничим поглядом. Чи здивує вас, спитав Баркер, якщо я скажу, що цей ніж, який ви впізнали, назвали своїм і заявили, що вбили ним Деніела Сазерленда, був знайдений у квартирі цієї дівчини з фотографії? Я? Здивує було неправильним словом. У її квартирі? У голові Тео промайнула жахлива думка про те, що він упав на свій меч без потреби. Ви знайшли ножа в її квартирі? Тупо повторив він. Вона, певно, вона його підібрала. Мабуть, бачила, як я його викинув. Може, це вона була тією людиною, яку я нібито побачив пізніше, можливо, це тоді я її бачив. Ви щойно сказали, що буцімто бачили її дорогою до корабля, нагадала Челмерс. Але це могло бути і пізніше. Могло бути. Не можу стверджувати, що мої спогади про той ранок кришталево ясні. То був напружений момент, емоційний. Я зрозуміло, що я був вибитий з рівноваги. Ви впізнаєте оце, містере Майерсоне? Вони показали йому ще дещо – шарф. Тео кивнув. О, так, він мій, це Бербері, хороший. Тео глянув на них. Він був на мені того ранку, гадаю, що впустив його. І де, на вашу думку, ви могли його впустити, поцікавилася Челмерс. Гадки не маю. Як я казав, мені важко точно пригадати ті події. Може, на кораблі або десь на бечівнику, не знаю.
Я так розумію, що вас знову здивує те, що ми і його знайшли у квартирі Лори Кілбрайд. Справді. Ну, якщо я впустив його в той час, коли викидав ніж, то. Тео зітхнув, він виснажився. А яка різниця? Я ж сказав вам, що скоїв це, так? Я не знаю, звідки в цієї дівчини мій шарф. Міс Кілбрайд вважає, що шарф із ножем їй підкинули, щоб навести на неї підозру, мовив Баркер. Що тут сказати? Тео спантеличився. Це може бути, але ж не я їх підкинув, так? По-перше, я гадки не маю, де вона живе, а по-друге, я вам щойно сказав, що вони мої. Нащо мені підкидати їх, а тоді зізнаватися, що це моє? Це ж геть нелогічно, чи не так? Баркер похитав головою. У нього був дуже нещасний вигляд, подумав Тео, зовсім не як у людини, яка щойно розкрила справу. Це справді геть нелогічно, містере Майерсоне, і річ у тому, сказав він, випроставшись на стільці, поставивши лікті на стіл, склавши перед собою дашок з пальців. Річ у тому, що на ножі ми знайшли один єдиний відбиток пальця, і він ваш. Відбиток великого пальця, якщо бути точним. Але оскільки ніж ваш, то знайти його не дивно. Особливо, коли той відбиток отут. Баркер вказав на місце на боці колодочки, де вона наближалася до леза. Це зовсім не те місце, де можна очікувати знайти відбиток, якщо ви заносили ніж, аби когось ним ударити. Але це саме те місце, де має бути відбиток великого пальця, якщо ви, скажімо, нарізали цибулю. Тео знизав плечима, похитав головою. Не знаю, що ви хочете від мене почути. Я зробив це, я вбив Деніела Сазерленда через його стосунки з моєю колишньою дружиною Карлою. Якщо ви принесете мені аркуш паперу, я все опишу і зараз підпишу зізнання. Але крім цього, мені здається, нема чого розповідати, якщо ви не проти. Ви ж не проти? Челмерс різко відсунула стільця від столу. Вона здавалася роздратованою. Баркер з жалем хитав головою. Жоден з них не повірив йому, подумав Тео, і це усвідомлення мучило. Чому вони не повірили? Не вважали його здатним на таке? Він не був схожий на чоловіка, який убив би заради кохання, щоб захистити свою родину. Яка різниця, чи вони повірили йому, подумав Тео, і засвітився від благородності свого вчинку. Він вчинив правильно. Він урятував її.